Які ж ціни сьогодні на привозі? Хочу глянути, дивіться, огірки п'ятдесят п'ять, є такі якісь непонятні по тридцять гривень, помідори тридцять, шістдесят і по сімдесят, жовтенькі п'ятдесят п'ять, перчик сорок такий, червоний вісімдесят п'ять, яблука дорогі п'ятдесят п'ять гривень, дивіться, груша сімдесят п'ять, картопелька двадцять п'ять, ціна не мінялася. Так, що вам ще? А, баклажани, тут такі, ой, здорові баклажани, дивіться, такі по шістдесят гривень. І ці, мабуть, теж. А ці по чому? По сорок. А, такі сорок. І такі двадцять п'ять, і капуста, е, тридцять гривень. Така оця красна цибуля, е, сто п'ятдесят, і біла, дивіться, п'ятдесят. А, і ця по п'ятдесят. Такі ціни, людей багато, приходьте. А, що це продається? Персик тридцять гривень, навіть на рядах, дивіться, тут є. Ось такий баклажан, інтересний, боже, гарний, гарний, п'ятдесят гривень кілограм. Е, на закрутку по тридцять гривень, отакі сто десять помідори, слива тридцять, персик невеличкий тридцять гривень. А, смородина, ці, а ні, рябіна якась є, обліпіха, інжир. Сливка по тридцять гривень, до речі. Так, огірочки п'ятдесят. Бачите, ціни різні. Ось слива вже по п'ятдесят гривень. Персики по шістдесят, тридцять. Бачите, ціна. А, яйце. А в яку ціну яйце домашнє? Яйце. шістдесят? шістдесят гривень домашнє яєчко. А, гарні такі чисті. Сливка теж, дивіться, і грушка, і все тут є на привозі. Молодці, всього багато привезли. О, цікаво, по чому морковочка. тридцять гривень, ось така морковка. Чорноплодна рябіна. Так, дивіться, що знайшла. Чорноплодна рябіна на привозі. Що з нею робити? А ну пишіть, цікаво. Помідорки, морковка, перчик. На вибір вибираєте шістдесят п'ять гривень. Класно, що все можна вибирати. Берете кульочок і вибираєте те, що на вас дивиться. Отакі ось гарненькі шістдесят п'ять, огірочок п'ятдесят. Коротше, такі ціни. Плюс-мінус п'ять-десять гривень. А так ціни приблизно одинакові на легендарному нашому привозі. Прям черга, дивіться, сулугуні, е, лаваші. От у мужчини цього я беру постійно, у них прям очередь, дивіться. Почем сьогодні? А почем сьогодні сулугуні?
тисяча вісімсот буде.
Почем сьогодні?
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят кілограмчик, дивіться. Прям беруть цілу кругляшку оцю, дивіться. Шайбочку. Ну, в них свіжайше, гарненьке, смачненьке. Посередині привозу стоїть мужчина. В нього все розбирають. Він не відправляє по Україні, бо в нього і так приходять, все розбирають. Прям черга. Тут стоїть де Світулечка, де всі, де молочка.
Друзі, я на привозі. Ось тут ем, острів, а тут автостанція. От заходите, дивіться, який тут як ряд. П'ятий ряд. Я хочу вам показати шкільний одяг. Тут чи не тут? Дивіться, не п'ятий, шостий, а, четвертий, четвертий ряд. Де ж той мужчина? Сама хочу знайти. О, тут. Тут мужчина десь продає шкільна, шкільний одяг.
Вы у нас были, да.
У вас? О, розказуйте. Дивіться, на дівчинку шукають е, штани, блузочки. Є у вас? На дівчат форма.
Да, смотрите.
Дивіться. Ну тут і мужчина, да, торгує?
Всевозможные, да, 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 да.
Все, знайшла вас.
Всевозможные брючки, модельки разные абсолютно. Все есть в размерах, это все палаццо, все широкое, все есть в размерах, все есть сто двадцать, сто семьдесят, они идут полномерные, да.
От що палаццо широкі питали. А, ось і сіренькі, дивіться, дивіться. Да, да. А розміри які? О, ось, дивіться. Рост. І це блузочки на дівчаток, да, угорі?
И блузочки есть, и разные модельки, и фирмы.
А є де подивитися ваш товар? Ви десь викладаєте щось, викладаєте чи ні?
Мы выкладываем в Инстаграм, но сейчас, э, в сезон мы не выкладываем, мы не успеваем. Блузок тоже очень много.
Дивіться, блузок багато, це на дівчинку.
Очень много разных.
Угу. Тобто вам можна, можна позвонити, сказати заміри, і ви можете відправити.
Да, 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 конечно.
А кажіть номер телефону.
ноль шестьдесят три девять девять три девять три пятнадцать.
Так, юбочки, да, у вас таке все именно современне, модне, да, для модняшек.
Да, да, да.
І хлопчик у вас є, да? А це ще якась школьна форма чи що прям?
Это костюмы такие.
А, і рубашка, і галстук.
Жилетка идет, рубашка, галстук и юбка, шорты.
Прикольно. Вишиваночки. Це у вас хлопчик, так?
Да.
Хлопчик у них є. А ну, розказуйте, що тут рубашечки, футболочки.
Поло всевозможные разные. Под...
І розміри теж які.
И размеры тут от ста шестнадцати до ста семидесяти шести. И рубашки также само.
Ого.
Брючки.
Навіть чорна рубашка є, да? Кому дивіться, хтось може шукає чорну.
Да, кому надо черная рубашка.
Теж розміри.
Да, конечно.
Боже, ви великі молодці. По брючкам що на мальчика?
Брючки есть разные модельки, расцветочки и тоже размерчики от ста шестнадцати до ста семидесяти.
Ой, молодці. Угу. Ще до вас в ролет зайду. Який у вас тут ролет, як вас взагалі тут знайти?
Заходите. триста двадцать два, четыреста двадцать один.
Якщо ви не зможете знайти на привозі, дзвоните по телефону номер.
Третий, ноль шестьдесят три девять девять три девять три пятнадцать.
Як вас звати?
Юля, Саша.
Юля, Саша. Вас проведуть, зустрінуть, де ви будете йти, бо я сама не з першого разу їх знайшла. Костюми навіть спортивні в них є. Ну, класні. Речі дійсно гарні, дивіться. Це у вас що, тут футболки літо, да, виходить? Костюми. І тони такі, дивіться, нейтральні. От іменно для школи все. А взагалі у вас з якого возраста?
Э, от девяноста два сто процентов роста до ста восьмидесяти.
Боже, юбочки маленькі є, да? На худишок дівочок, дів... дивіться. Все є. Боже, а це, а ну покажіть, що це таке модне. Клас.
Так, ще раз, ролет.
четыреста двадцать первый, триста двадцать второй, третий, четвертый ряд, двойной магазин.
Угу. А, і на ту, на ту сторону, да, получается?
Да, да, у нас на две стороны.
Це другий, третій ряд чи який?
Четвертый, третий ряд.
Між четвертим і третім рядом. Угу. Дивіться, які юбки прикольні. Яка ціна такої юбочки?
Такая тысяча гривен может.
Боже, ну красиво. Угу. Курточки у вас теж будуть?
Мы сейчас получаем каждую неделю много товара. Сейчас зипки, ветровки, бомберы.
А, ось уже бачу якісь.
Все это есть в размерчиках, разные модельки, кожанки.
Угу. Угу. А товар вообще це що, Турція чи що це?
У нас Турция, Венгрия, Польша и фабричный Китай.
А це що? А ну покажіть, оце ще, боже, і біла, і чорна, да?
Футболочки, да.
Боже, красива яка. Угу.
На школу.
Гарно дуже. Футболочки, так, а ну на цю сторону вийду. Дивіться, в них контейнери на два, на дві сторони, як вони кажуть. Ну, чесно, треба дзвонити. Третій і четвертий ряд і знайдете. триста, ще раз який триста?
триста двадцать второй, четыреста двадцать первый.
У них ось висять вишиваночки з тої сторони і з тої. Шукайте по вишиваночках, бо я сама не можу знайти. А сюди виходимо ось на ряди фрукти, овочі. Тому приходьте, одягайтесь. Ціни на привозі. Дивіться, персик невеличкий по двадцять гривень. Отакий. двадцять гривень. І він, до речі, гарненький, рівненький, чистенький. Голубіка тут двісті п'ятдесят. І тут огірки хлопчика по двадцять п'ять гривень беруть. Сливка яка, о, обалденна, тридцять гривень. А виноград почем ваш? І шістдесят п'ять такий виноградик. Отакі огірочки сорок п'ять. І сливка тут по двадцять вісім гривень. А, то не сливка. На закруточку помідор. Так, друзі, я на привозі, от рибка, яку продають в ресторанах, вже, да, вот это і жарять.
Да, цаца, цаца.
Цаца, да, потім продають?
Да, вот она.
По двісті сорок, двісті грам, дівчатки. Тут вісімдесят гривень кілограм. Купили собі. А як її правильно жарить? А ну розкажіть.
Вот так, принести дома, она должна сама распа- рас, разморозилась, да.
Щоб сама роз, роз, да.
Потом помыть хорошенько. Про- э, через друшлачок, под, под кран проточный.
А жарити як правильно? В чому?
А потом взять її, э, сцедить водичечку, посолить, мукичку кукурузную обвалять, да, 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 да.
Кукурузну тільки, да?
А потом на кипящее, на кипящее, не подогретое, а кипящее бурлило постное масло, и потом понемножечку, да, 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 и понемножку.
Угу. А, як во фритюрі вроде бы, да?
Много не надо, потому что она коржом возьмется, а понемножку. И до золотистого цвета довели, вытащили порцию, вторую порцию.
А, дякую, гарного дня вам.
И вот такая будет. Вам так.
Так, друзі, я на привозі ще покажу вам е, сарделька свіжа, малосольна.
Свете привет большой.
Дивіться, ціни, хамса ось. А хамса без луски? Без. Ця без луски, да? Бо раніше була з лускою. Даються попробувати, дівчатки. Бичок. Бичок сто гривень. Отакий. І фіріна. Фіріну вже вам показала. Це все цілий ряд, дівчатки торгують кожного дня. А, є і матіас. І матіас є. Е, получається шістдесят гривень штучка. Скумбрія малосольна і селедочка це за штучку. Що дівчатки працюють, приходьте.
Так, девочки, сейчас покажу вам Надю. Доброго дня вам.
Ой, Боже, доброго дня, стоп.
Що у вас тут рибка? Хамса есть?
Конечно, вот.
Можна пробувати, да?
Можно пробовать, пробуйте.
З лускою, без?
Без.
Без луски. Сарделька на біточки.
Свежие.
Це на біточки, да?
На биточке малосолочку малосольную.
Дивіться, як прийшли, попробували, взяли кусок хліба з дому і, і наїлися.
Вот, матия шикарная, селедочка.
Матіас. Угу. Угу. І скумбрія свіженька.
Скумбрия свежая, малосольную продала.
Молодці. Всього вам гарного дня.
Спасибо. Тебе тоже, Светулечка.
Нарешті я попала в цей рибний корпус. Давно тут не була, хоч риба появилася. Карасі є, Дімон?
Да, здрасте, есть.
Да? А, якраз. А, у вас крупняк, да?
Вот перед вами, да.
Крупний, крупний. Скільки штучки?
Штучки чотириста, п'ятсот, шістсот грамм.
Приблизно два на кіло, да, буде?
Ну, да, два штуки на килограмм.
Великі. А ціна яка, Дім?
сто п'ятдесят гривень кілограм.
Ага, карпіки.
Карпик у нас є живі двісті двадцять. Ціна не міняється, ну він живий, живий.
Угу. І такий сто сімдесят.
Е, і є свіжий, да, сто сімдесят гривень кілограм.
Боже, який він гарний. Боже, який гарний. І толстолоб
Толстолобик у нас сто гривень кілограм.
сто гривень. І що в тебе ще, судачок?
Судачок, да, поменьше двісті п'ятдесят, побільше двісті сімдесят.
Боже, ну гарна риба. Дуже гарна риба. Гарного дня.
І вам.
Ну, вже й Альонку. Альонку покажу. А, бички беруть, да, Альонушка?
Всем. Да, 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 девочка берет.
Почем такий гарний?
Такие двести пятьдесят гривен килограмм.
Ага, гарний.
Красавчик вот такой вот бычочек.
Ну, є сто п'ятдесят менший.
Да, маленький.
І бичок отой мелкий, цаца. Цаца, Дивіться, такий по вісімдесят гривень на кіло.
восемьдесят гривен килограмм. Катюша?
Глоська. Тоже, боже, риба класна, кстати. Гарна рибка. Карпики, судаки, все есть.
Лобанчик, вот, ребята, начался уже лобанчик, будет идти целая, целую зиму, да, спасибо, спасибо, спасибо.
Лобанчик. Гарна риба у вас сьогодні вообще. Давно вас не була. Альона, таксі доставка по Одесі, номер.
Э, ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять.
Все почистили
Все почистим, порежем, такси вызовем и приедет до вас, да.
і приїде домой. Все, вам гарного дня.
Спасибо.
Так, рибку вам показала, свіжу, все, тюлечку, хамсичку. Ще ж покажу, де футболки купити. Костюми триста шістдесят третій бутік. От костюмчик цей дуже мені подобається. Це в Оксани тут на привозі. Подивіться, скільки костюмів різні. І бордо, і рожевий, даже синій, сірий, коричневий костюми, піджаки окремо. Ось якісь бомбери вже привезла. Футболочки, все в неї є. Футболочки, до речі, в неї, я знаю, по скидкам, бо вже позавозили багато е, осіннього, зимнього товару. А подивіться, скільки джинсів. От це все джинси, джинси, брюки, джинси, штани. Так, де вона тут є, чи нема, чи де та Оксана? Ой, Оксана, доброго дня.
Доброго дня, Світочка.
А я зайшла від рибки, якраз показую, як вас знайти. Що ви там отримуєте, показуйте.
Ой, отримую. На даний момент розпаковую спортивні штани на чоловіків.
О, можна в школу, можна в школу діт- дітям, да?
Можна в школу, та можна, це, скоріш всього, не в школу, а це чоловікам, бо вони такі з високою посадкою та широкі йдуть.
А, ага.
На манжеті, широкі.
Це все ви, а, получаєте. Чорні і сині, да, темно-сині?
Чорні, сині, здорові, так. По спорту дуже багато вибору вийшло.
І... Це, виходить, батальні розміри?
Так, є батальні і супербатальні ось такі.
Да, батальні?
Ця фабрика, в мене є супербатальні на манжеті.
Ого. Ну да, класно, хто любить на манжетику.
Угу.
Угу.
Це рідкість.
Так, дивлюсь, ви вже курточки повикладали, вже таке, да?
Супербатальні.
Готуєтесь до холоду?
Так, курточки трошечки так, да. Є в наявності, поки отримую.
Угу.
Зимові костюми, і спортивні костюми,
Костюми і спортивні ж є, да, все? Угу. Супер.
і теплі костюми.
Оксана, так, ви що, в інстаграмі все показуєте, да?
Так, так, в інстаграмі нуль шістдесят шість двісті двадцять два вісімдесят шість п'ятдесят.
Номер телефончику ще кажіть. Або в інстаграмі заходьте, дивіться, в сторіс, я бачу, ви показуєте, молодці. Так, бутік триста шістдесят три, і на ту сторону можна, де взуття.
триста шістдесят три.
Ну, краще сюди, де, де рибка, да?
Бери.
Рибку купили і зайшли за джинсами, одягли. Також Оксана відправить, ви свої заміри кажіть, і приходьте на привоз. Так, друзі, я на опті, дивіться. О, а по чому ваші? По двадцять.
По двадцать, по четырнадцать, да,
Ну, це на опт. І по чотирнадцять?
по двадцать.
Етикетки не поснімаю. А кукуруза сьогодні?
дванадцять.
Отака по дванадцять. Ого, такий качан. І прибить можна.
Да. дванадцять кілограм сетка, качани п'ятсот шістсот грам.
Ну, реально. Ого. дванадцять гривень. Так, опт, а помідорки вам сказала по двадцять гривень. Так, картопля двадцять п'ять, сорок перчик, сорок п'ять огірочки. Це на роздріб, показую вже вам ціни. Привоз просто великий, ходиш і дивишся. Товару багато, молодці, все продають. Дивіться, виноградик такий почем? шістдесят гривень. Перчик ось такий по дев'яносто. Шикарний дев'яносто. Огірочки почем? По сорок п'ять. Ой, як тут пахне, друзі, тут так пахне цими е, травами. Базилік пахне, боже. М-м. Все продають. О, яка кукуруза, а ну почем? А почем ваша кукуруза така? Ого, теж крупна, така крупна. А ця що менше? Така дванадцять, це на розріб. Спаржа є. Ой, боже, яка гарна. Зелена вообще, не переспівша м'ята. Оце дуже пахне базилік вообще. Орегано, боже, всі трави тут є, чебрець, зелена цибуля хто є.
Лук.
Так, і тут, коротше, тут на рядах є все, друзі. Приходьте, куп-, купуйте тут у бабулечок, все в них є, а груші. А по чому груші, цікаво?
Це домашнє.
А по чому груша ваша? А така сто гривень. Виноград, персик. По вісім, пара п'ятнадцять.
Так, Привоз Одеса, ціни по тридцять гривень сливка сьогодні. Так що приходьте, вибирайте. Так, друзі, молочний корпус у Любочки на Привозі. Доброго дня вам. А де Любочка? Де Любашу діли?
Віддихає.
В смислі віддихає? Працювати хто буде?
Нема.
А, вона наняла людей, а сама відпочиває. Ну, красотка, Любочка. А ну, кажіть, по чому солонина?
триста? триста двадцять.
триста двадцять, трошки піднялась ціна, да?
Да, піднялася ціна продуктів.
А сало?
двісті п'ятдесят.
А було двісті сорок. А, ну десять гривень, друзі, ну сало обалденне, бере вся Україна та і весь за кордон бере, да?
Було двісті сорок. Да.
Три види солоніни. Со-, солена е, і,
Паприка, горчиця, перець і чесник.
і чесник. А як замовити? нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. Хто це має знати номер телефона, Любин?
Люба. Люба, да.
Люба, і я знаю. Або приходьте на Привоз, дівчатки працюють. Ви ж кожного дня, да, дівчатки?
Да. Кроме понеділка.
Кожного дня і я, кроме понеділка.
Да.
По-любому точка працює, да?
По-любому.
Якщо Люби нема, ну дівчата, дивіться, працюють. Колбаска, все. Ой, ця колбаса обалденна. Почому ця?
чотириста п'ятдесят.
чотириста п'ятдесят обалденна. М'ясо баликове, дивіться. А рулет почем, Ян?
чотириста двадцять.
Рулет чотириста двадцять?
Да.
А мяско?
Тоже чотириста двадцять.
Тоже четыреста.
Запечене, копчене чотириста двадцять.
А, де, а, сосиски у вас тоже есть. Сосиски обалденные. И, и колбаска обалденна, да?
Да, сосиски триста п'ятдесят, варенка люба триста п'ятдесят.
Люба триста п'ятдесят.
п'ятдесят, да.
Колбаса ця обалденна. Я знаю, і беруть палками, вот это, деткам беруть. Ще що у вас таке смачне? Щось у вас вже, вже трошки, да, трошки під, розібрали.
У нас все смачне, но вже, вже трошки, да.
Дивіться, показую вам вітрину. Тут все смачне. Приходьте, пробуйте, вас накормлять і виберете, що хочете. Колбаси, дивіться, це все йду, колбаса, колбаса, колбаса. Потім раз – сало. Так що Любочка працює, дівчатки працюють, приходьте. Приходьте вибирати. Молочний корпус Привозу. Так, і Ларису покажу. Лариса, доброго дня.
Да, да, доброго.
А де Яна? Яночка де? Відпочиває сьогодні вихідний, да? Так, розкажете ціни, що почем? Кажіть, курочка така смачна.
Курочки какие были? двести двадцать килограмм.
Ціна не помінялась, да?
Нет, цена как была, так и осталась.
двісті двадцять. Угу.
Ножки, бедра, окорочок, все двести двадцать, да.
Оце все по двісті двадцять, да? Так, тут пакує посилки, да?
Да.
Це двісті двадцять теж. Колбаска почем?
Колбаска двести семьдесят.
двісті сімдесят.
Курочка с индюшкой триста гривен. Лупаты куриные триста гривен. Есть, есть свиная колбаска триста пятьдесят килограмм.
Трошки громче, бо може не чути. І ще бачу вас сьогодні, до речі, я застала дуже багато.
Да, есть спинки.
Е, це як називається?
Спинки, каркас.
Гру-, каркасик. Ну він м'ясний же, да?
сто десять килограмм. Не, да, он мясной, мяско не срезаем.
Він м'ясний. Почем ще раз?
сто десять килограмм.
сто десять кілограм. Як заказати? Е, нуль дев'яносто сім, нуль дев'яносто вісім, п'ятдесят нуль три. Ліза, в них є оптові ціни. Зранку приходьте, е, тут Ліза спора-, зранку, да?
Да?
Ліза є зранку?
Оптовиків дуже багато, в неї класні ціни. Ну і на роздріб відправляють по Україні і за кордон, да? І за кордон також це можна відправити.
Да, да.
Смачна продукція, бачите, його розбирають. Ну не знаю, що у вас сьогодні оці залишились. Обично їх...
А их много было сегодня.
А, дуже багато. Бо обично приходиш, одна-дві штучки цієї грудинки, взяли вечором, блін, включили серіальчик, півасик і трошки можна побалуватися.
На гороховый суп. На гороховый суп, да, хорошо.
А, і гороховий суп варить? А, беруть копченості. Точно, точно. Ну, курочка обалденна. Вже їсть її, ну, всі їдять. Всі наші знайомі їдять. От така курочка. Ще раз двісті двадцять.
двести двадцать килограмм.
А ну скільки одна штучка?
Вот такая курочка будет двести пятьдесят три. двести, да, двести пятьдесят три гривночки.
двісті п'ятдесят гривень? Трошки більше кілограмчика, да?
Есть меньше.
А, то есть ви вибираєте, яку нам надо, да?
Они разные.
Більшу, меншу.
Да, да, да. Вот такая вот курочка будет кило, ровно килограмм, двести двадцать.
двісті двадцять гривень. Ще раз, молочний корпус привозу, другий стіл, от вход. Тут ззаді них стоїть Люба, за Любочкою. Е, нуль дев'яносто сім, нуль дев'яносто вісім, п'ятдесят нуль три. Е, Ліза, до речі, допомагає, вот, да? Збройним силам України. Я бачила, не раз приїжджали, їм дяк-, їй дякували хлопці. Тому приходьте, приходьте. Всім приємного апетиту.